А як поділити криптовалюту при розлученні? Боже, які ви щасливі люди! Чи вважається вона майном? Дізналася, що чоловік сховав свої активи в крипті, бо думав, що суд про це не дізнається. А суд знає все.
Так, дивіться, ну, почнемо з того, що криптовалюта у нас в розумінні законодавства так вважається віртуальним активом, а віртуальні активи вважаються майном. Тому, відповідно, якщо буквально дивитись на це питання, то так, криптовалюту так само можна поділити під час розлучення. Ну, або не тільки під час розлучення, бо я вже зазначила, що ділити майно можна і в шлюбі. І тут просто виникають інші складнощі, тому що в яким чином, якщо ви знаєте, як саме там в криптовалюті, в яких гаманцях, в якому вигляді так криптовалюти зберігаються там ці відповідні заощадження, то про це можна писати в відповідній заяві і просити стягнути. Можна просити, до прикладу, накласти арешти на банківські рахунки для того, щоб заборонити, не дозволити там виведення так, цих коштів безпосередньо. Але ну, слід сказати, що там прям якоїсь особливої практики у вирішенні цього питання, сказати, що так успішно там криптовалюту можна ділити так само, як там квартири, машини, будинки, на жаль, ні. У нас ця практика лише тільки формується.